Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. І сьогодні будемо проходити Картун Кета гру. Да, ну коротше, ми спавнимося десь в лісі, точніше біля школи. А ця школа заброшена, і в неї ніхто не ходить, але стоять машини. А ми з другом в неї, як завжди, приперлись, щоб відкривати нові горизонти для своєї пам'яті. Кстати, вот скример кота. Да, е, ну але коли ми йдемо, то нас е, щось происходить, і ми бачимо скрімер е, просто так. Дуже голосний, тому не советую грати в це. Е, він пропав. Я маю знайти його. Але мені цікаво, чому пропали не ми, а він. Дуже цікаво, але це нікому не важливо. А от кіт, як аніме, boy біжить, але ж ми, аніме girl, біжимо швидше. Конечно же, конечно же, аніме boy біжить швидко, але ми біжимо швидше. І от аніме кот не знає, що ми тут, але включає свою анімешну няшність і починає бігти. Коротше, потім ми маємо знайти ключ після того, як постучали в двері тому придурку, який, якого вкрали. І тепер ми маємо знайти ключ, який лежить на одному столі. Краще не йдіть в цей кабінет перед тим, як не знайшли ключ, бо ключа тут не буде, тільки після того, як постучались в двері. Тепер ми відкриваємо, і придурок лежить на підлозі. Ми його беремо, ну і, в принципі, все, його нема. Е, що трапилось? Для чого ми прийшли сюди? А ось, а ось, а хто питав, а хто питав? А ось я теж тебе питав перед тим, як ми сюди прийшли. Я сам себе питав. Ну ладно, ладно. Не будемо кричати самі на себе. А тепер будемо шукати Джека Саллівана із е, зомбі, да. Netflix там такий серіал є. Е, Last Kids on the Earth. Ну, а тепер ми шукаємо нашого любімчика. А чомусь всі ексіти, ексіти, вихіди закриті. Ну і що нам тепер робити? А друга нема, друга нема. Його кіт вбив. Е, ну, я, я шукав, я шукав, його не знайшов. Е, на цьому можу закінчувати відео. Всім пока.